Обстріли армією Російської Федерації енергоінфраструктури України можуть спричинити повний блекаут. Повний блекаут – це масштабне, раптове і тривале припинення подачі електроенергії на великій території. Кореспонденти Суспільного запитали у житомирян, чи готуються вони до можливих відключень електроенергії, газу та теплопостачання.
Павербанки заряджаємо, <laughs> свічки купуємо. Поки що все.
Батьки купили генератор, бо мама дуже мерзне, бо старенька вже. От, тому я вже спокійна за неї. Ми справимося. Я оптимістка.
Я з окупованої території Залізного порту Херсонської області. То що таке немає світла, для мене вже так, ну, <laughs> майже норма життя. Я купила павербанк, щоб можна було, ну, все. Це не найстрашніше, можете мені повірити.
Як в возрасті завжди готові. Більш слов нема.
Мене не відключається. У мене все нормально.
На випадок блекауту у Житомирі облаштували 18 пунктів незламності, розповів Микола Дідківський, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Житомирської міської ради.
Що на території міста будуть і відомчі розгортатись пункти незламності, ДСНС, зокрема, планується до розгортання 6 пунктів, з яких 2 мобільних також. Це і Нацполіція, в яких також на сьогоднішній день, з інформацією, 4 буде розгорнуто. Ну і слід також зазначити, що буде працювати ряд підприємств, установ та організацій, які надають послуги населенню. Магазини, це і аптеки, це і банки, які зможуть надавати свої послуги.
У пункті незламності можна зарядити телефон, зігрітися та скористатися телефонним зв'язком, сказала Олександра Городнюк, директорка комунального закладу «Палац культури», у якому розташований один із пунктів незламності міста.
Він починає працювати у разі настання повного блекауту після закінчення повітряної тривоги в будній день через 1 годину, у вихідний день через 2 години. У нас є по місцю генератори, у нас є теплова пушка, у нас є буржуйка, тобто ми можемо обігріти людей. Також можна буде підзарядитися, у нас є розетки, є дитяча зона, коли можна прийти з дітками також. Да. І у разі потреби зателефонувати екстрену службу та випити води.
За словами Олександри Городнюк, приміщення облаштоване для людей з інвалідністю та мам із грудними дітьми. Одночасно у пункті незламності може перебувати до 50 осіб. У 2024 році пункт незламності приймав до 20 людей за добу, розповіла Олександра. У разі оголошення повітряної тривоги люди переходять до найближчого укриття. У Житомирській області розташували 704 пункти незламності, розповів Анатолій Дяченко, заступник директора Департаменту соціального захисту населення Житомирської обласної військової адміністрації.
Це 358 стаціонарні пункти, 280 пункти незламності так званого бізнесу, тобто магазини, аптеки, І кафе, 5 пунктів незламності при Національній поліції, 58 при Головному управлінні надзвичайних ситуацій у Житомирській області, причому серед 58 16 – це мобільні пункти.
Три пункти незламності облаштовані на станціях і вокзалах Укрзалізниці, сказав Анатолій Дяченко. За його словами, інформацію про розміщення пунктів незламності у Житомирі та області можна дізнатися на сайті Житомирської міської ради чи обласної військової адміністрації. Катерина Мороз, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.